Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Надзвичайно багато зусиль, щоб звільнити наших військових полонених із Росії, із наших підвалів, де мучать наших солдат. Дай Боже їм здоров'я, щастя, благополуччя. А всім людям дуже дякую від щирої душі за те, що вони підтримують наших дітей.
Того, щоб через Україну до Росії і з Росії через Україну не було жодних комунікацій. Всі транспортні засоби, трубопровідний, автомобільний, залізничний і всякі інші, до Росії мають бути заборонені через Україну. Тільки такими сильними зусиллями і постійною І постійною активною діяльністю. Кожен день має бути заблоковане російське посольство безперервно, поки нарешті воно не буде закрите.
Батьківщина фактически встала и сняли меня с поста мэра с Камилем. Ну. Была бойня, пригласили титушек, побили.
Сміло?
Смело, да. То, що ви підтримали тоді Батьківщина, зараз вони фактично зрадили нас.
Так.
Я з Черкаським розмовляв.
А яка причина цього?
Ми почали аудит піднімати все місто. Ми в комунальники знайшли мільйон двісті представницьких розходів. Ми почали піднімати всі пласти, навіть не для того, щоб посадити їх, а для того, щоб розібратися, зробити аналіз, зробити план розвитку міста, для того, щоб до іностранців звернутися, а не просто втіхаря там за углом.
Так. Так, правильно. Правильно, правильно.
І піднялись всі депутати з тридцяти шести двадцять вісім, об'єдналися.
Знаєте, що я зроблю зразу після того, як після дев'ятого числа, дев'ятого просто акція біля російського посольства по захисту Наді, ми її організовуємо. десятого, я думаю, що ми будемо говорити, як зібрати вас всіх і поговорити, і розібрати, що там сталося. Якщо там тільки несправедливість, ми просто будемо захищати.
Юлия Володимировна, четыре месяца меня травили с Камилем.
Ми будемо захищати вас, якщо там несправедливість. Причому будемо захищати всіми силами. І дієво, повірте мені.
Ви ж знаєте нас, Юлія Володимировна.
Тому, да, та я знаю. Після десятого числа збираємося у нас тут і поговоримо про що, що відбувається.
Есть.
Добре?
Смілі привіт. Каміль. Смілі привіт. Дякую. Це земляки наші. З повагою до вас.
Дякую.
Сфотографуйте нас разом.
Говоріть чесно про все. Про все. Особливо, особливо до вас велике прохання. Дуже велике прохання.
Хіба ж можна говорити?
Чесно, буквально все чесно про себе, про свою партію.
Ой.
Ну, буквально будете чесними і прозорими, як Надія Савченко, все буде прекрасно.
Дорогі друзі, дякуємо за пораду.
Розумієте? Ось всі, будь ласка.
Ми будемо це робити.
Ну, дивіться на Надію Савченко, робіть так, як вона, і наша країна буде прекрасна.
Добре.
Так ми і зробимо.
За Саакашвілі, що взялися сьогодні.
Так і буде, як сказали.
Коли її сили, тільки одного бажаємо і молимося про це. Так, я переконана, що вона витримає, тому що там знаходяться три захисника, які, з якими ми тримаємо контакт. Це її захисники. Ми для неї їх знайшли. І вони її захищають. Так, і вони її захищають. І тому надзвичайно важливо зараз, щоб вона витримала. Дякую дуже. Да, да, я молюсь про це. Да,
І щоб ви були у нас президент.
да, дякую дуже, мої дорогі.
Оце саме головне.
Дякую.
Всією душею. Президент.
Дякую дуже.
І я кажу, я кажу, я знаю, що я не дали. Так я ж кажу,
Так.
А от. Ви знаєте, як можна тиснути. І коли от, е, Порошенко, президент, каже, що там, значить, за Дебальцево, там всі огонь відкривають, чи є якісь дієві, тобто больові точки
У режиму?
у Путіна, на, на що можна тиснути, а не просто, як то кажуть, коли нам е, зробили синяк, синець, а ми О Б С Є кличемо.
Я вже зрозуміла, да. Угу.
Дивіться, що вони з нами зробили, да, фіксуйте, да, а ми, як то кажуть, втерлися і далі.
Я думаю, що я думаю, що вони не використовують дуже сильний інструмент один, який треба було би використати. Ми е, маємо право сьогодні ратифікувати Римський статут і піти в Гаагський трибунал. У нас сьогодні більше, ніж достатньо матеріалів, щоб в Гаагському трибуналі за злочини проти, проти людяності притягнути до відповідальності і його, і ключових обвинувачів. Нас питають, чому ми не ратифікуємо цей Римський статут і чому ми не йдемо в Гаагський трибунал. І ніхто не може пояснити, чому це не робиться. Іван, теж депутат у нас, не знаю, що ми через е, наш комітет по міжнародним справам провели наш законопроект про ратифікацію Римського статуту.
Угу.
Його просто не ратифікують. Я вважаю, що да, у нас, у нас, у нас, в нашому парламенті треба ратифікувати і треба йти і порушувати в Гаагському трибуналі справу.
У нас? Угу.
Вони цього бояться дуже.
Юлія Володимирівна, доброго дня.
Добре.
Я
Добрий день.
Дякую.
обична, ну, звичайна громадянка України і хотіла спитати, що особисто ви зробили для визволення Наді Савченко?
Так, я хочу вам розповісти. Ну, по-перше, біля Наді знаходяться три захисника, яких ми підібрали. Це Фейга, Нотка і третій ще у них є помічник Колос. Ми повністю їх е, забезпечили для їх роботи всім необхідним. Ми з ними кожну годину на контакті. Через них ми передаємо Наді все, що потрібно. Крім того, для того, щоб Надіне ім'я підняти на самий високий міжнародний рівень, ми її зробили народним депутатом з однією тільки метою, щоб зробити її членом Парламентської асамблеї Ради Європи. Ми її зробили членом Парламентської асамблеї Ради Європи. Після того вона набула дипломатичний статус І міжнародний дипломатичний статус. І вона сьогодні практично утримується за ґратами всупереч міжнародному законодавству. Це дало нам право підняти всіх лідерів, мені особисто, я з ними розмовляла, підняти лідерів всіх демократичних країн впливових в світі, для того, щоб в кожний процес переговорів з Путіним вони включали ім'я Надії. І щоб вони ставили ультиматуми і ставили умови, які вони сьогодні по миру в Україні ставлять, на рівні з Надіним звільненням. Жодні переговори сьогодні не проходять без імені Наді. І останнє, що я хочу вам сказати, що зараз всі разом, всі світові лідери добилися того, що він насправді в закритих переговорах пообіцяв, що після того, як вирок буде винесено, він при певних обставинах може її повернути в Україну і може е, дати їй можливість, як він каже, відбувати покарання в Україні.
От, е,
Оце те, що сьогодні робиться.
дивіться.
Без міжнародного тиску забрати її буде дуже важко.
Е, ну, от дивіться, вона як свободна людина прийняла таке рішення. І ну, ми ж всі розуміємо, що за ці дні суха, сухе голодування.
Ви маєте на увазі е, сухе голодування? Да.
Ми всі розуміємо, що за ці дні з нею може статися що завгодно. От, і
Тому ми тримаємо, як я вам сказала, кожну годину зв'язок з її захисниками, які є в тому числі е, нашими партнерами і нашими друзями, яких ми туди делегували для цього.
ну, прийде Елла Памфілова сьогодні.
І ми, можна хвилиночку, от Елла Памфілова нічого не вирішує там, але що дуже важливо, те, що вони там тримають руку на пульсі, там поряд є лікарі, і вони не дадуть е, допустити до того, щоб не почали медичні процедури.
Вона вже член Ц В К.
Мається на увазі ін'єкції, крапельниці і все інше. Я думаю, що вони зможуть переконати Надю, е, ну, дати можливість ін'єкції робити.
А ви в курсі, що на дві години сьогодні під російським посольством будуть збиратися люди, які будуть також мітингувати на підтримку Наді Савченко?
Ми збираємо, якщо ви знаєте, то за нашим проханням Фейгін, це її захисник, він оголосив дев'яте число днем міжнародної консолідації навколо звільнення Наді.
Знаю.
І ми в одинадцять годин дев'ятого числа організовуємо під посольством Росії дуже велику акцію, яка акцію протесту, ми, ми не будемо вимагати і
Знаю. Ну, дев'ятого може вже бути пізно.
Ну, насправді, так як ми зараз відслідковуємо цю ситуацію, їй будуть робити ін'єкцію.
Да. Крайне.
Ми доб'ємося цього, і адвокати цього доб'ються.
Ясно. Тобто будуть насильно голо- е, кормити.
Дев'ятого ні насильно нічого не будуть робити, але за згодою з нею будуть робити їй крапельниці.
Дякую, дякую за відповідь.
Якщо, якщо тільки вона дасть на це право, всі її вговорюють це робити.
Дякую. Ну, ми йдемо під Р Ф на сьогодні.
Так, і ви
І дев'ятого
І дев'ятого прийдемо.
сьогодні, а ми дев'ятого, одинадцятого, так що приходьте, ми будемо вас чекати.
теж приходить.
Добре.
Да.
До побачення.
Дякую дуже.
Всього найкраще.
Дякую за вашу боротьбу. Дякую.